Друга думка Тараса Григоровича Шевченко. Тяжко-важко в світі жити. Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити, нема де діти. То доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи ж я тобі невродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Любиш собі моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся наді мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці, найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та й там і загинув, умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краю.